Тренди 25-го року у блозі, що використовувати, що навпаки перестати робити. Я, Евеліна, веду цей YouTube канал, розповідаю в ньому про любов до себе, психологію та блогінг. Окрім цього YouTube каналу, маю ще свій телеграм-канал, TikTok та Instagram. І блог у інстаграмі я веду вже більше 4 років. Це відео буде супер корисно для блогерів, як і блогерів-початківців, так і тих, хто вже розвивається досить тривалий час. Ну і, звісно, має певну кількість аудиторії. Отож, приступаємо. Перше — це використання штучного інтелекту. Зараз дуже і дуже багато людей створює багато курсів щодо штучного інтелекту, але по ідеї ви можете абсолютно спокійно з ним розібратись самостійно. Я раджу використовувати штучний інтелект, тому що на даний момент ви можете не витрачати настільки багато часу на те, щоб згенерувати, до прикладу, певні ідеї для вашого блогу, або витрачати супер багато часу на певні сторітели і так далі. У вас є чат GPT, який ви можете використовувати. Єдине, що вам потрібно навчитись при використанні цього чату, так це правильно вписувати вимогу до нього. Якщо ви вже від нього щось вимагаєте, вимагайте це правильно. Не пишіть просто «напиши мені контент-план», а пишіть: «Я веду блог на такі-то теми, пропиши мені контент-план, через який будуть розкриватись такі-то цінності і який допоможе мені досягнути таких-то, таких-то результатів». Чим більше ви уточнюєте, коли ви користуєтесь чатом GPT, тим буде краще і для вас, і для нього, тому що він напише вам все максимально чітко, він напише вам дійсно те, що вам потрібно. Тому перед тим, як бігти і одразу купляти різні курси, просто спробуйте навчитись самостійно чимось користуватись, у нашому випадку штучним інтелектом. Або ще один приклад того, як треба користуватись чатом GPT, як не треба. До прикладу, вам потрібно написати пост для магазину. Ви його вже написали, окей, але потім розумієте, що ну щось він такий собі, ви не знаєте, що з ним зробити. Ви кидаєте цей пост у чат GPT і пишете до нього: «Залиш основну інформацію щодо такого-то товару, щоб донести людям цінність, щоб заохотити купити, але при цьому, щоб сам пост був не дуже затягнутий». А не просто скидаєте текст і кажете: «Відредагуй». Наступне — це короткі відео, тобто Reels, TikTok, Shorts. Попит на ці короткі відео був колись дуже великий, зараз він таким також являється і буде таким впродовж 25-го року так точно. Це не значить, що такі формати довгих відео, як це, до прикладу, не працює. Все працює, але коли у вас є якесь коротке відео, людина витрачає менше часу на те, щоб його поглянути. Вона витрачає менше сил на це, в цілому менше ресурсів. Її таким чином легше зацікавити і є більша вірогідність того, що людина додивиться відео до кінця. Якщо людина додивляється відео до кінця, це вже є певний показник того, що людині це було цікаво. Таким чином, Instagram, TikTok, YouTube, вони будуть продовжувати просувати це відео, тому що його додивились до кінця. Тому продовжуйте створювати контент у Reels, у TikTok, у Shorts і не акцентуйте свою увагу суто на якомусь одному форматі. І важливо зауважити, що люди Стали більш уважними до всього. Люди стали більш уважними до інфопродуктів, які вони купляють, люди стали більш уважними до того, який контент вони споживають. Якщо ви створюєте якийсь контент по типу експертного, вам уже потрібно буде вкладати більше ресурсів у те, щоб створити цей контент більш якісним, тому що вам потрібно виділятись на фоні інших і тому що вам потрібно робити якісно, а не тільки брати кількісно. Якщо у вас є можливість вирізнятись на фоні інших, а вона у вас точно є, це можна зробити навіть базово монтажем, будь ласка, робіть це. Наступне – це реклама і те, як її варто робити, як її не варто робити. Скажу по собі і по статистиці, яка є в моєму блозі. Я реально прогортую всю рекламу. От коли я бачу, що блогер просто фігачить рекламу, я її прогортую. Але якщо в мене десь в Тіктоці попадеться відео, де дівчина купила, до прикладу, олівці від Глимбі, і вона їх тестить, тестить у реальному режимі, нібито вперше, я дійсно по таким відео іду і купляю певний олівець від Глимбі. Тобто, коли у мене є пряма реклама, коли мені фігачать такі-то, такі-то олівці, я б їх не купила. Але коли є живий відгук, ну, начебто живий, я на таке ведусь, і таким чином я дійсно іду і купляю той олівець. Виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що UGC контент буде працювати, і брендам будуть необхідні UGC креатори для створення користувального контенту, тому що саме користувальний контент продає, оскільки він утворює ілюзію того, що справжній клієнт, знову ж таки справжній, задоволений цим товаром, і він дійсно радить це всім, тому що це вау, який must have. Повертаючись до прямої реклами і до того, як моя аудиторія реагує на це. Коли я роблю якусь пряму рекламу, тобто так фігачу в лоб, що от таке-то, таке-то купляйте, або така-то, така-то людина, підписуйтесь, люди не зовсім роблять те, що мені було б добре. Тобто люди не переходять, люди не купляють так інтенсивно, як вони це роблять тоді, коли я дійсно ніби даю щиру рекомендацію або роблю певну підводку. Щодо гівів, щодо ботів. В чому фішка? Фішка в тому, що алгоритми Інстаграму, вони тепер вміють виявляти фейкові сторінки. І потім це буде шкодити нашому органічному охопленню. Тому такі гіви, де є 100 спонсорів і на вас треба підписатись для того, щоб отримати якийсь подарунок, відпадає. Особливо, якщо ці гіви робляться на окремих сторінках, де суто існують гіви. Я прикріплю приклади таких сторінок отут, щоб ви побачили, що я маю на увазі. Будь ласка, зрозумійте, що вам потрібна жива аудиторія, а не кількість підписників. Кількість підписників – це собі одне. Але якщо ви думаєте, що це найважливіше, то ні, воно впливає на довіру до вас, але більше користі у вас буде з тих же переглядів у сторіс, до прикладу. Аудиторія має бути лояльна, ваша аудиторія має бути лояльна. І якщо ви вже розвиваєте свій блог, а його треба розвивати, то, будь ласка, розвивайте його адекватно, розвивайте його, можливо, органічно певними рілсами, тіктоками, коли ви будете переливати трафік з однієї площадки на іншу. Купляйте якісь реклами, продумуйте підводки. Гіви в сторіс це ще може бути ще куди-не-куди. І то зараз також в цьому є багато мінусів, тому що люди вже просто підписуються для подарунків і потім зразу відписуються, і то люди вже ще гірше Підписуються, тому що, ну come on, машини дарували, квартири дарували, айфони дарували останніх моделей, ну що ще треба? Ну я вже не знаю, що дарувати. Міні-блоги та тренд на міні-блоги. У 24-му році був якийсь дійсно тренд на міні-блоги, всюди було оце міні-блоги, це дуже класно, тепер вони більш актуальні, аніж блогери-мільйонники і так далі. Тут залежить від того, з якої сторони глянути, але щодо 25-го року. Міні-блоги, вони будуть ще актуальні, але при цьому більша актуальність буде саме у блогерів, які мають там від 20 до 60-50 тисяч підписників. Тому що це така золота середина, коли у цих блогерів, по ідеї, має бути і активна лояльна аудиторія, і при цьому ціни на рекламу також будуть адекватні. До таких блогерів будуть звертатись і бренди, і різні магазини, ті ж самі інші блогери, які будуть брати у них рекламу. Тому залишатися в цьому куполі міні-блогу я б не радила протягом дуже тривалого часу. Якщо ви думаєте, що у вас буде 1000 підписників протягом року, і це буде вау, супер тренд, то ви дуже і дуже помиляєтесь. Розвивайте свій блог і вкладайте в нього, оскільки міні-блоги – це добре, але незалежно від того, який ви там експерт, людям потрібна довіра. А кількість підписників якраз утворює цю довіру. Звісно, це не основна ключова, але це одна з цих ключових. Щодо користі, це суто моя думка, можливо, я помиляюсь, але люди реально в мене почали давати в рази більше фідбеку, коли я роблю різні сторітели, корисні сторітели. В мене почали залітати відео на Ютубі про те, як прокидатися швидше, як запам'ятовувати потрібну вам інформацію і тому подібне. Якщо колись тема саморозвитку і тема, до прикладу, психології, нейробіології або різні наукові подкасти, якщо це все колись було не актуально, то зараз це реально набирає вау які оберти. І блогери, науково-популярні блогери, психологи, психотерапевти, коучі, нейробіологи, тренери, які розказують про харчування, вони реально набирають вау, які перегляди, що й на Ютубі, що й в Інстаграмі хороші охоплення. Тому люди, які хотіли розвиватися у цих тематиках, ви дійсно можете спробувати, оскільки я думаю, що у 25-му році це буде актуально. Зараз платформи на кшталт Patreon або YouTube, ну TikTok, звісно, також, вони будуть популярні серед експертів. Серед тих експертів, які будуть ділитись своїми знаннями, інсайтами, порадами, фішками, мається на увазі у їхній ніші. А якщо ви будете ще й відрізнятись на фоні інших, то взагалі ціни вам не буде, все буде ідеально. Далі це мультиканальність. А мультиканальність, що воно взагалі таке? Це коли ви ведете свій блог, розвиваєте свій особистий бренд, але робите це не на одній площадці, до прикладу, не тільки в Інстаграмі, а робите це ще й в Ютубі, в Тіктоці, в Телеграмі. Тобто, коли ви ведете декілька каналів підряд. Я вважаю, що це прям вау-вау-вау, як класно, і це дійсно потрібно робити. І не варто обмежуватись суто однією площадкою, на якій ви будете вести цей блог, тому що таким чином ви охоплюєте більшу кількість людей.
До прикладу, на мене зараз у Інстаграм підписуються не тільки з Reels, а ще й з Ютубу, з Тіктоку і з Телеграму. В Телеграм у мене приходять люди також з інших площадок, тобто воно все взаємопов'язано між собою, і одна площадка ніби доповнює і розвиває навіть без моєї участі іншу самостійно. Звісно, до цього так не було, до цього я впахувала, до цього я тривалий час. Ну, come on, якщо я веду блог 4 роки, і я тільки недавно почала прям дійсно активно розвивати Інстаграм. І ясне діло, що за ці 4 роки мені з неба нічого не впало. Тобто я реально працювала і робила багато речей, які зараз, тільки зараз, тобто пройшли 4 роки, і тільки зараз в мене є якісь результати, є якісь плоди. Але факт залишається фактом. Я зараз можу вкладати трохи менше ресурсу, ніж я робила це колись, але при цьому результати я буду отримувати більші. Якщо ви хочете вести багато каналів, оцю вводити мультиканальність, ви маєте розуміти, що на це все потрібна регулярність і на це все потрібна якість. Ви не можете виставляти всюди якусь хіроту і при цьому очікувати вау результату. Від вас всюди, на кожній площадці будуть хотіти бачити щось хороше, щось якісне, щось достойне. Плюс така помилка, яку я дуже часто помічаю, люди, до прикладу, зробили відео для Reels, виставили у Reels і виставили ще й в TikTok, в Telegram і в Shorts в YouTube. Окей, без питань, так можна робити, я так сама роблю, але, будь ласка, виставляйте не в один і той же день, тому що умовно залетіло відео у Тіктоці, і людина переходить з Тіктоку у Інстаграм, і вона бачить, що там просто тупо все і те саме. Ну, ясне діло, що людині просто не буде цікаво у вас в Інстаграмі сидіти, тому що нічого нового не буде. Виставляти один і той же контент у різні площадки я вам дійсно раджу, тому що таким чином ви будете економити свій час, але при цьому, якщо ви виставляєте сьогодні одне відео у Reels, будь ласка, виставіть його в TikTok не в той же день, не в ту ж годину, коли ви виставили його в Інстаграм. Виставіть його через тиждень, коли в Інстаграмі назбираються вже нові рілси, нові відео і так далі. Щодо ідеальності контенту. Коли я маю на увазі якісний контент, я не кажу вам, що ваша картинка всюди має виглядати ідеально. Якісний контент – це не завжди про ідеальну картинку. Ідеальна картинка може бути частиною цього якісного контенту, але так не завжди. Вам тепер не потрібно виходити у сторіс 24/7 гарно одягнутими, намальованими, з помитою головою і так далі. Ви спокійно можете вийти тоді, коли вас обсипало, коли у вас жирна голова, вийти в чому попало, і це буде вже сприйматися як щось адекватне. Люди вже в цьому проблеми ніякої не бачать, тому що їх вже просто замахала оця ідеальність. Тому контент тепер ви можете не вилизувати. Особисто я роблю дійсно красиву картинку, до прикладу, у сторіс в Інстаграм, прям супер красиво. Я взагалі завжди стараюсь гарно оформляти сторіс, але прям все детально розписую, роблю і субтитри, і гарно оформляю суто тоді, коли я знаю, що Цей сторітел, який я зняла, я буду зберігати у збережене. Тому що збережене — це не те й збережене, воно там буде вже завжди, допоки я не вирішу його видалити, якщо я взагалі вирішу. І ясне діло, що коли людина до вас буде заходити і буде заходити в це збережене, воно має виглядати гарно, охайно. Так само в мене з Ютубом. Я знаю, що воно в мене на тривалий час, я знаю, що воно в мене не тільки на 24 години, тому я стараюсь зробити гарно, якісно, давати не воду, а давати щось структуроване, структуровану потрібну інформацію, яка дійсно буде корисна людям і при цьому виглядати гарно. Але якщо це якийсь сторіс на 24 години, якщо це якісь кружечки в Телеграмі, які ви плануєте видалити, якщо це TikTok, де вам не принципово, щоб ваш контент виглядав супер ідеально, ви можете спокійно виходити не ідеальними до вашої аудиторії. Щодо лайфу. Тема лайфу – це взагалі трешняк для мене, тому що люди думають, що лайф більше не актуальний, що він більше не потрібен, але я так не вважаю. Коли у вас є якась ніша, коли ви експерт з якоїсь ніші, ви дійсно можете зараз легше розвиватися, ніж це було колись. Але якщо ви являєтесь цим же експертом, це не значить, що у вас не має бути лайфу. Точніше, його може і не бути, але буде краще, якщо він буде. Якщо ви лайфстайл-блогер, то не думайте, будь ласка, що вам зараз потрібно бігти і ставати суперекспертом в чомусь, тому що всі різко стали всюди експертами. Ні, лайф все одно люди люблять. Лайф – це той контент, який розкриває вас не тільки в ролі експерта, а ще й в ролі простої людини, яка має свої цінності, принципи, погляди на це життя. Це той тип контенту, завдяки якому люди з вами реально залишаються на роки. До прикладу, зараз є експерти на тему штучного інтелекту. Якщо ви думаєте, що ці експерти будуть актуальні завжди, ви помиляєтесь, тому що вони не будуть актуальні завжди. Вони ввійшли в цю нішу, вони зараз заробляють дуже і дуже хороші гроші, але якщо у них немає лайфу, якщо у них немає ніяких інших тем, які вони розкривають у їхньому блозі, люди потім будуть масово відписуватись, тому що в будь-якому випадку ця тема штучного інтелекту, ця суперактуальність штучного інтелекту, вона пройде. Тобто тренд на цей штучний інтелект пройде. І люди вже самі спокійно навчаються ним користуватись. І що виходить, що люди від цього експерту будуть відписуватись. Але якщо у нього паралельно був лайф, якщо у нього паралельно були інші теми, то люди будуть залишатись, тому що вони будуть знати, що ага, він знається на такому, але при цьому це ще й проста людина, яку цікаво дивитись. Плюс люди дійсно лояльні, лояльні до лайфу. До прикладу, коли я виходжу з лайф-контентом, все, в мене весь дірект у повідомленнях, в мене багато реакцій, в мене багато відповідей на сторіс, ну і тому подібне. Люди реально активні. У мене люди, моя аудиторія дуже любить, коли я виходжу з лайф-контентом. Плюс ви будете охоплювати максимально широку аудиторію. Вам буде легше взагалі набирати аудиторію, тому що вам не буде потрібно потрапляти завжди суто в одну цільову аудиторію. Ви не прив'язуєте себе до будь-якої теми, ви можете робити продукти в подальшому, також можете їх робити, навіть якщо ви ведете лайф-блог. Що вам важливо розуміти, це те, що людям потрібно Мати контекст. Людям потрібно розуміти чітко, що у вас в житті відбувається, і в тому ж самому лайфі також. Тому сядьте, візьміть ручку, візьміть блокнот і випишіть те, з чого ваш лайф буде складатись, які сюжетні лінії у вашому лайфі. А з чого цей лайф складається? До прикладу, у мене лайф складається з роботи, у мене лайф складається з навчання, з проходження курсів, з пробіжок увечері, з тренувань 3 рази на тиждень, з лікування шкіри, зі старань адекватно харчуватись, ну і тому подібне. Людина, яка має дитину, може мати сюжетну лінію себе в ролі мами і так далі. Тобто ви маєте розуміти, чітко розуміти, з чого ваш лайф складається, а не просто від балди знімати кожен крок і при цьому самому до кінця не розуміти, окей, а що я взагалі даю цими сторіс людям? Ну, для чого вони мене дивляться, що воно дає, що воно розкриває, яку частину мене розкривають ці сторіс. А взагалі я вважаю, що один з головних трендів у 25-му році – це автентичність, це індивідуальність, унікальність, це те, що присутнє суто у вас. Чим ви можете відрізнятися на фоні інших? Що ви можете такого робити, як ви можете виглядати, які рубрики можуть у вас бути, або який тип монтажу ви будете використовувати так, щоб ви відрізнялись на фоні інших, щоб ви вирізнялись серед цієї сірої маси. Це дуже важливе питання і дуже важлива частина цього тренду, тому що, знову ж таки, повторюсь, люди йдуть до людей. І якщо ви чітко не будете розуміти, яка ваша індивідуальність, якщо ви чітко не будете розуміти, яка ваша унікальність, то інші люди також цього не будуть розуміти. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо ви хочете отримувати більше користі по блогінгу та з психології або з саморозвитку, переходіть до мене в інстаграм і переглядайте збереження, тому що там просто уйму безкоштовної користі, яку ви можете використовувати. Особливо раджу звернути увагу на оці хайлайтси. Там реально така інформація, що моментами таку інформацію продають на курсах. До наступної зустрічі!